Теодор Роберт Коуелл народився двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року в притулку Елізабет Лунд для матерів-одиначок в місті Берлінгтон, штат Вермонт. Він був першою дитиною двадцятидвохрічної Елеонори Луїзи Коуелл, дівчини з поважної заможної родини, яка після народження сина повернулась до будинку батьків у Філадельфії. Про батька майбутнього вбивці нічого не відомо. Є чутки про те, що це міг бути моряк та ветеран повітряних сил США Ллойд Маршалл. Проте точних даних про це немає. За словами матері Банді, батько, ймовірно, міг бути ветеран війни Джек Варнгстон, який покинув Елеонору одразу після того, як вона завагітніла. За словами деяких родичів, Тед міг народитися в результаті інцесту між Елеонорою та її батьком Семюелем Коуеллем. Кілька разів Елеонор змінювала відомості про батька Теда, та й сама своє материнство приховувала, адже громадськість у той час негативно сприймала позашлюбних дітей і, побоюючись осуду, батьки дівчини вирішили приховати її вагітність і видавали Теда за свого сина, а Елеонор за його старшу сестру. Усе своє дитинство Тед вважав, що батьки Луїзи були його батьками, а вона його сестрою. Однак пізніше, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, Луїза забрала сина і переїхала до штату Вашингтон, де змінила своє прізвище з Коуелл на Нельсон та одружилася з новим чоловіком Джоном Банді, який пізніше всиновив Теда. Офіційно відомо, що Тед знайшов своє свідоцтво про народження і розкрив сімейну таємницю, але коли це сталося, невідомо. Деякі психіатри вважають, що момент розкриття став першою травмою Теда, яка вплинула на подальшу його поведінку, але, можливо, мала місце і спадковість. Дід хлопчика був досить жорстоким тираном, ненавидів меншини, бив дружину, тримав усіх у будинку в страху і жорстоко поводився з тваринами. Бабуся Теда мала схильність до депресій і періодично від них лікувалася. У школі Тед був добрим, але дещо сором'язливим учнем. Вмів добре говорити, стильно одягався і привертав увагу дівчат. Після закінчення школи вступив до університету П'юджет Саунд, де також добре навчався. На другому курсі Тед Банді перевівся до Вашингтонського університету в Сіетлі і у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році успішно закінчив його за спеціальністю психологія. У ньому він добре вивчив китайську мову. Також там у нього з'явились романтичні стосунки з дівчиною, справжнє ім'я якої він так і не назвав. У біографії злочинця вона з'являлася під різними іменами. Дівчина була із забезпеченої сім'ї, але їхні стосунки нічим хорошим не закінчилися. Вона його кинула і повернулася до батьків. Психіатри відзначили, що, можливо, цей розрив став ще одним переломним моментом для психічного здоров'я Теда.
Через те, що Банді був у молоді роки занадто сором'язливим, товариші по університету вважали його одинаком. Він довгими роками не мав дівчини. Лише у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Банді познайомився з жінкою, до якої мав сильні почуття і які зберіг на довгі роки. Незважаючи на це, дівчині Банді не сподобався, і вона залишила його, що призвело до глибокої депресії. У цей час він почав скоювати дрібні крадіжки і поступово позбувався сором'язливості та невпевненості, і навіть знайшов іншу подругу, з котрою у Банді були значно кращі стосунки. З часом більш впевнений у собі і успішний Банді привернув увагу інших жінок. У період навчання у Вашингтонському університеті купив свій перший автомобіль – бежевий Volkswagen Жук. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Банді почав працювати у передвиборчій кампанії республіканського губернатора штату Вашингтон Дена Еванса. Після своєї перемоги Еванс призначив Банді помічником голови республіканської партії штату Вашингтон. У цей час у нього також з'явилось бажання стати адвокатом, і у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році завдяки гарним рекомендаційним листам колишніх учителів та губернатора Тед Банді поступив до університету Юти, де вивчав юриспруденцію. Навчання, однак, він не закінчив, маючи посередні оцінки, і поступово припинив усі стосунки із подругами, оскільки саме в цей час Банді почав свою серію вбивств жінок в штаті Юта. Деякі психіатри припускають, що ці недосконалі результати стали третьою руйнівною складовою, яка похитнула психіку Теда, адже він завжди хотів бути найкращим з усіх. Освіта у Банді була чудовою, і він хоч і не виявляв найкращих результатів у навчанні, все ж добре розбирався в психології і юриспруденції, що в кінцевому результаті зіграло йому на руку. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році раптом почали зникати молоді жінки, переважно в університетських містечках штатів Вашингтон і Орегон. Чи були перші вбивства Банді раніше, так і не стало відомо, адже зізнався він лише у тридцяти шести вбивствах, хоча більшість дослідників вважають, що число жертв маніяка перевалює за сотню, а вбивати він почав набагато раніше. Як правило, свідки пам'ятали про привабливого молодого чоловіка, який звертався до молодих жінок по допомогу і котрі потім назавжди зникали. Довгий час поліції не вдавалося вийти на слід вбивці. Першими задокументованими жертвами Банді вважаються студентки Вашингтонського університету, танцівниця Карен Спаркс і ведуча прогнозу погоди Лінда Гіллі. Теду тоді було двадцять сім років. І того року студентки коледжу почали зникати приблизно по одній на місяць. У листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Банді у формі поліцейського здійснив напад на Керол Деронч, якій вдалося втекти та надати поліції, крім опису злочинця, також зразок його крові, який він залишив на її куртці під час спроби вбивства.
Через кілька годин після нападу на Деронч зникла також сімнадцятирічна Дебі Кент. Приблизно в цей період Банді влаштувався працювати помічником директора консультативної комісії із запобігання злочинності в Сієтлі, де сам написав брошуру для жінок про запобігання зґвалтувань. Саме в цей час у лісі поліція знайшла могилу з останками жінок, які раніше зникли у Вашингтоні і Юті. Поліцією обох штатів був зроблений психологічний портрет та фоторобот людини, яку жертви називали Тед. Тед знайомився з жінками, коли на милицях або з гіпсом на руці звертався до них по допомогу, просив дівчат допомогти йому дійти до машини або донести його портфель. Далі він нападав на них, бив до втрати свідомості і жорстоко ґвалтував. Тіла Банді розчленовував. Дані про групу крові вбивці і опис автомобіля Volkswagen, яким користувався Тед, були передані в поліційні служби обох штатів. Тіла загиблих жінок також мали сліди удару тупим предметом по голові, були зґвалтовані, тому одразу з'явилась підозра у серійних вбивствах. Протягом наступних кількох місяців було знайдено ще п'ятьох убитих жінок у штаті Колорадо, які мали схожі сліди удару по голові, можливо, із застосуванням лома. Єдиною жертвою, якій удалося втекти від Банді, була вісімнадцятирічна Керол Деронч. Коли вона прогулювалася торговим центром, Тед підійшов до неї і прикинувся поліцейським. Він сказав, що машину дівчини зламали, і запропонував їй поїхати з ним до відділку, щоб написати заяву. Як тільки вони від'їхали з парковки, Керол зрозуміла, що чоловік везе її в протилежну від дільниці напрямку, і вискочила з машини. Банді погнався за дівчиною, намагався її побити, але в неї вийшло вирватись і зупинити машину, що проїжджала повз місце злочину. Керол попросила відвести її до відділку, де в подробицях все розповіла і описала маніяка. В проміжках між цими злочинами Тед зустрічався з Елізабет Кендалл. Вона була розлученою матір'ю-одиначкою з донькою. Після того, як у пресі почали з'являтися статті про маніяка і його опис, вона тричі повідомляла в поліцію, що її хлопець схожий на людину з новин, але її слова серйозно не сприймали. У серпні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року поліція зупинила Теда Банді за порушення правил дорожнього руху. Його поведінка викликала підозру поліцейських, коли Банді, вимкнувши фари автомобіля, спробував втекти від них. Коли поліція нарешті наздогнала його і обшукала автомобіль, там були знайдені наручники, льодоруб, лом, маска з колготок і декілька інших підозрілих речей. Коли поліцейські помітили, що було відсутнє одне переднє сидіння, Банді заарештували за підозрою в крадіжці автомобіля. Порівнявши пізніше речі, знайдені в Фольксвагені Банді з описом, який склала Деронч, її було запрошено до поліції для опізнання. Керол Деронч не тільки упізнала наручники, в які Банді намагався її закути, але також упізнала й самого Банді в лице. Судові розгляди тяглися тривалий час, але в результаті, через незаперечні докази, знайдені у квартирі та машини Банді, він був засуджений. Двічі злочинець утікав із в'язниці, але все ж його ловили і повертали назад.
За звинуваченнями у спробі викрадення Деронч у лютому тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Банді був визнаний винним і засуджений судом до п'ятнадцяти років тюремного ув'язнення. Незважаючи на це, поліція продовжила розслідування інших вбивств, в яких запідозрювали Банді. Зокрема, його звинуватили у вбивствах у штаті Колорадо, де жінки зникали на початку тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Банді були пред'явлені звинувачення у вбивстві Керін Кемпбелл. Тед став справжньою суперзіркою, адже суд транслювали в усіх штатах і ще в декількох країнах. Сам засуджений завжди з'являвся на засідання бездоганно одягнений і дуже ефектно і ввічливо поводився з присяжними і з суддею. Банді більше був схожий на суперзірку, ніж на злочинця. Багато дівчат приходили під будівлю суду, не вірячи, що такий елегантний красень може бути страшним маніяком-убивцею. Коли у Колорадо розпочався новий суд, Тед Банді взявся захищати себе сам, без адвокатів. Як власний адвокат, Банді міг з'являтися в суд без наручників і використовувати юридичну бібліотеку в будівлі суду для підготовки до справи. Саме звідти у червні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року йому вдалося втекти, однак через шість днів його знову було заарештовано. Наступна втеча Банді була більш вдалою. тридцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року йому вдалося протиснутися у дірку в даху камери і знову втекти з тюрми. Цього разу Банді попрямував до міста Талахасі, штат Флорида, де він зняв квартиру біля місцевого університету. Невдовзі й тут почали зникати жінки. чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Банді пробрався до жіночого гуртожитку в університетському містечку і задушив двох жінок. Його жертви були також жорстоко побиті, зґвалтовані і мали на тілах сліди тортур. Двоє інших жертв, однак, після тортур та зґвалтування залишилися живими, оскільки одна із однокурсниць жертв несподівано повернулась до гуртожитку і Банді втік, не встигши вбити їх. Того ж самого вечора Банді здійснив напад на ще одну жінку, і поліція знайшла на місці злочину маску, схожу на ті, що були знайдені у машині Банді. Наступне вбивство дванадцятирічної Кімберлі Ліч Тед Банді скоїв дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Лише через тиждень після зникнення дівчини поліція зупинила його машину і Банді знов арештували. Цього разу під час скоєння злочинів у гуртожитку Банді впізнали живі свідки, і вони на суді давали свідчення проти нього. Відбитки його зубів на тілах жінок були підтверджені під час стоматологічної експертизи. У суді двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Банді знов захищав себе сам і відмовився визнавати себе винним. Незважаючи на це, за вбивство двох студенток у гуртожитку Банді був визнаний винним і засуджений до смертної кари, але продовжував відтягувати виконання вироку ще протягом дев'яти років. восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року розпочався другий суд за вбивство Кімберлі Ліч. Банді цього разу дозволив адвокатам представляти його і наполягати на наявності психічних розладів і через це непідсудності.
Під час винесення звинувачувального вироку Банді здивував усіх, коли безпосередньо у приміщенні суду одружився із своїм свідком та колишньою колегою Керол Бун. Бун була переконана у невинуватості Банді і пізніше народила від нього дитину. У камері смертників, очікуючи виконання вироку, Банді нарешті зізнався в деяких ізі своїх злочинів, розповів слідчим про деталі вбивств, знущання з тіл, некрофілію та розчленування тіл жертв. Зокрема, за власним визнанням, Банді зберігав як сувеніри голови деяких зі своїх жертв. Слідчі підозрювали, що загальна кількість жертв Теда Банді перевищувала сто жінок. Причиною цієї серії вбивств сам Банді визнавав вплив на нього порнографії в молодому віці. Після зізнання Банді Керол Бун розлучилася з ним. Страта на електричному стільці була виконана о сьомій тринадцять ранку двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.